Вже другий день на курорті дощить, небо затягнуте хмарами і падає невеликий дощ, але падає постійно, друзі, що вдень, що вночі. Не знаю, хто зараз приїхав на відпочинок, напевно, думаю, краще б їхав або влітку, або десь ближче до осені. Там погода набагато краща і набагато тепліша. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, це вулиця Івана Мазепи. Ліворуч від нас знаходиться супермаркет будівельних матеріалів Арс. Раніше це були будівельні технології двадцять першого століття. Ну а зараз ми спускаємось вниз до Стебницького кільця і підемо на продуктовий ринок. Хочу купити полуницю або трускавку, як там кажуть. Ще досі сперечаються про назву міста Трускавець. Ну, я більше схильний до того, що воно все-таки походить, напевно, від слова трускавка. Є тут у Трускавці така відпочинковий, відпочинковий комплекс, можна сказати, бо це не база, Трускавка Ленд, де можна було взимку покататися і на ковзанах, і також на тюбингу. Ну, звичайно, якщо би було багато снігу. Ну, ковзанка працювала майже більшу половину зими. Ось, а снігу у нас було небагато, тому тюбинг-парк працював не так довго, як ковзанка. Ну і тут в навколишніх селах, де люди на власних домогосподарствах вирощують полуницю, дуже смачна полуниця тут родиться, велика, смачна, солодка, і навіть знаю дуже багато людей із села Орів привозять сюди на продаж у Трускавець полуницю. Звісно, цього року, бачите, яка весна, холодно, дощі, полуниця не така солодка, як зазвичай, і не так багато, як зазвичай. Були сніги, морози в весняну пору, особливо коли цвіла полуниця. Ну, це нічого. Полуницю привезли з Закарпаття. Йдемо, друзі, на базар, подивимося, які ціни, і зразу куплю для себе полуницю. Ну, зазвичай подивимось, які ціни там і на м'ясо, і на овочі, ну і на фрукти. Ми зараз знаходимося на вулиці Стебницькій. Це таки, знаєте, вулиця Стебницька, вулиця Івана Мазепи, це такі центральні артерії курорту. Величезний завжди потік автомобілів по цих вулицях, ну і також багато людей ходить. На вулиці Мазепи менше, бо там е, менше магазинів, торгових центрів і немає продуктового ринку і такої кількості супермаркетів. А вулиця Стебницька, тут, рахуйте, є великий торговий центр «Вектор», який знаходиться праворуч. Є ще торговий центр «Європа», «Славутич», ну і продуктовий ринок, і супермаркети, такі як е, «Дивоцін», який знаходиться в напрямку, як їхати до Стебника. Також є «Сільпо» і супермаркет А Т Б, який знаходиться під продуктовим ринком. Ось так виглядає торговий центр «Вектор», де знаходиться якраз супермаркет «Сільпо». Ну і велика кількість різних бутіків, магазинів, аптек, і також є там і піцерія.
І кебаб, і варенична. Багато різних закладів є. Популярне місце, бачите, що автомобілів практично немає де пос-, де поставити, немає вільного місця для автомобіля. Ось, а ми йдемо, друзі, на продуктовий ринок. Видніється вже кран. Тут також будується, ну, зараз за кілька метрів праворуч, буде видно житловий комплекс «Мрія». Також планують ще один торговий центр збудувати. Ну, він буде всередині цього житлового комплексу, напевно, на перших поверхах. Ось, і досить цікавий проєкт оцього житлового комплексу «Мрія». Вже будівництво триває. Не знаю, я думаю, що за два роки будинок буде повністю збудований і будуть вже торгові центри. Обіцяють навіть кінотеатр. Раніше на цьому місці стояв кінотеатр «Червона калина», хто пам'ятає. Потім був диско-клуб «Міленіум», також із кінотеатром, із боулінгом. Ось, а потім, бачите, це все розвалили, розібрали завали і будується житловий комплекс «Мрія». Бачите, великі букви на зеленій огорожі. Продається тут і цей е, житлова нерухомість, ну і комерційна нерухомість також. Сьогодні двадцять четверте травня, друзі, і плюс вісім лише на курорті. Я дивився сьогодні зранку, там прогноз погоди по всій Україні, ну в нас, напевно, найхолодніше. Дивився там вже східні регіони, південні регіони, там плюс, до плюс двадцяти восьми. Це вже, знаєте, у Трускавці в червні такої температури немає, як зараз там. Ну і в Києві також було плюс двадцять п'ять написано. А тут у нас холодно. Не знаю, з чим це пов'язано, але весна цього року не дуже. А знаєте, друзі, потрібно, щоб на курорт приїхав якийсь співак відомий або співачка, і привезли з собою сонце. Бо коли виступали Олександр Кварта, Лісапетний батальйон, Павло Зібров, була б чудова, прекрасна сонячна погода. Тільки вони поїхали, так зразу, бачите, і дощі. І навіть є коментарі, що люди пишуть, що їхали разом з Олександром Квартою в поїзді. Ось так. Кажуть, що дуже чемний, гарний чоловік. Ну, ви бачили, відео є на каналі, як він співав, анонс концерту, верніше, на бюветі. Ну і так само кажуть, що в Палаці культури Шевченка також був досить гарний концерт. А ми вже, друзі, знаходимось на продуктовому ринку, і внизу під продуктовим ринком знаходиться супермаркет А Т Б. Бачите, продають тут різні сухофрукти, досить популярні різні горішки. Ну і також, бачите, продукція із Польщі. Ну, є і українська, але дуже, дуже багато солодощів продається тут на продуктовому ринку. Ну, але нас цікавить полуниця.
А звісно, що всередині на продуктовому ринку дорожча полуниця, ніж там, де люди продають поза ринком. Тут, звісно, є оренда, орендна плата, і тому ціни тут трішки вищі, ніж на вулиці. На вулиці просто сьогодні дощ і дуже мало людей. Бачимо, огірки по сімдесят гривень, помідори є тут вісімдесят, дев'яносто. І з Закарпаття зараз там же такі цікаві помідори є по сто п'ятдесят гривень. Ну, це все тепличні, напевно, я так розумію. На свіжому повітрі вони б точно не достигли. Є полуниця, друзі, сто сімдесят гривень, сто сорок і двісті гривень. Бачите, такі ціни. Є помідори якраз оці з Закарпаття по сто п'ятдесят гривень. Є також чері по сто двадцять, огірки сімдесят. Ну, я думаю, ціни вам видно. сто двадцять гривень, капуста сорок п'ять гривень. Ну, ще цікавить м'ясо. Ось тут, я думаю, вам видно, які ціни. Можете поставити на паузу, подивитись, бо цінників дуже багато. Бачу, фарш сто вісімдесят дев'ять гривень. Лопатка по двісті тридцять дев'ять. Мене цікавить ошийок, або як, ну, для шашлика. Оце завжди популярне м'ясо. Але там його не було, зараз подивимось в Галицькій свіжині. Ну, ошийок по триста двадцять дев'ять гривень тут є. Ну, скоро сезон розпочнеться, тому м'ясо буде популярне. Я думаю, що ціни ще підуть вверх. Сир по вісімдесят гривень домашній продають. Також, бачите, різні є. Петрушка, кріп, цибулька, все домашнє з городу. І редисочка є. Йдемо, друзі, на вулицю. Я, скоріше все, все ж таки куплю на вулиці полуницю. Ну, зараз вже дванадцята нуль нуль, людей стало трішки більше. Зранку я тут був, проїжджав, людей взагалі практично не було. Падав сильніший дощ. Ліворуч від нас знаходиться торговий центр Європа, а праворуч буде торговий центр Славутич зараз. Людей, так, знаєте, не дуже багато. Можливо, дощ відлякав. Можливо, зараз люди знаходяться десь там біля бювету. Не пам'ятаю, хто сьогодні виступає в Палаці культури Шевченка, навіть не знаю, який там чи анонс буде, чи не буде. Але дощова погода, я думаю, що скоріше не буде ніяких анонсів. Дощ, так, знаєте, місцями то падає сильніший. Ось тут по сто вісімдесят полуниця.
Тут також, бачу, далі продають. Ну, тут по двісті гривень. Добре вам видно. І яблука, бачите, які дорогі цього року. І тут є полуниця. Ну, тут полуниця від ста п'ятдесяти до двохсот, а лохина, бачу, по сімдесят п'ять гривень за сто грам. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Всім велике дякую за лайки, які ви ставите, за коментарі, які ви пишете, ну і за підтримку каналу Truskavets Travel. Всім вам велике дякую. Ви в мене найкращі підписники і глядачі каналу Truskavets Travel. Праворуч ресторан Стара Броварня, вже відчинений. Давно я там не був, десь потрібно буде зайти. Дощ знову посилюється. Бачите, такими хвилями то перестає, то посилюється. І так має бути цілий день. Не знаю, як буде завтра, але ще на цілий тиждень прогноз невтішний. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!